Він міг не йти на війну, адже був іще зовсім юний. Успішно будував спортивну кар'єру, тренував дітей, мріяв про сім'ю. Та з перших днів Великої війни став на захист країни. Спецпризначенець підрозділу «Артан» Головного управління розвідки Володимир Яворський на позивний «Камаз» брав участь у надскладних операціях і неодноразово рятував побратимів, а під час евакуації одного з поранених загинув сам, закривши собою товариша. У Києві героїчний шлях розвідника вирішили увічнити. На честь бійця, що віддав життя за батьківщину, встановили меморіальну таблицю. Що про героя кажуть побратими і чим особливі операції підрозділу гур «Артан». Про все це далі.
Мама, Новий год проходить супер. Йолка є, ялинка українською мовою, я знаю, ти мене поправиш. Я в шапочці, я в штанях, все добре.
Це коротке відео Володимир Яворський надіслав своїй мамі, перебуваючи на передовій. Писав додому нечасто, намагався не хвилювати близьких, адже виконував бойові завдання у найгарячіших точках фронту.
З якими я файними хлопцями тут воюю.
Спецпризначенець підрозділу «Артан» Головного управління розвідки до війни він був професійним спортсменом, грав у регбі. Ще тоді у спортзалі показав себе людиною з великою витримкою і серцем.
Привів його дядько і каже: ви з його зробите людину. Так воно і вийшло. Дуже ціленаправлений, правдивий. Такі люди, як він, це хребет команди. За таких людей тримаються всі.
І в спорті, і в житті це була людина, на яку рівнялися, згадує Володимир Комков. Він грав в одній команді з Яворським.
Це дуже е, відповідальний спортсмен. Тобто стати спортсменом – це е, одне, а народитися їм – це зовсім інша річ. Тобто він повністю знав, що він робить на тренуванні, що він робить на полі і що він робить після того, як е, закінчується гра.
Він пішов на фронт у перші дні повномасштабного вторгнення. У складі підрозділу «Артан» Головного управління розвідки відбивав ворожі штурми в Бахмуті, Сєвєродонецьку. Боєць на позивний «Джура» служив разом із Володимиром. Каже, на фронті Камаз був взірцем для кожного. Він неодноразово брав у полон ворожих солдатів, не раз рятував життя побратимам.
То ми разом були на позиції, я в якості снайпера, він в якості коригувальника. І він замітив танк, який якби якраз висунувся, щоб по нас відпрацювати. І буквально він мене відтягнув від, від е, гвинтівки, і в той момент прилетів снаряд.
Тобто, був би я на тому місці, ну, якби він мене не відтягнув, не було б вже мене.
Торік, тридцятого травня, Камаз був серед тих, хто захищав місто Часів Яр на Донеччині. Під час одного з бойових завдань поруч розірвалася міна. Він закрив своїм тілом пораненого воїна, якого намагався витягнути з поля бою. Ціною власного життя Володимир захистив побратима.
Під час того, як це було в Часовому Яру, під час того, як ми виходили вже з позицій, виїжджали на машині, я отримав поранення, внаслідок чого не зміг сам рухатись. От. І на момент, коли вже я не міг рухатись і лежав в траві, прийшла, прийшов КАМАЗ разом зі своєю групою. Він почав мене піднімати, і позаду нього прилетіла міна противника. І виходить так, що він закрив собою від осколків міни мене, але сам загинув.
Безстрашний та мужній, відданий справі та Україні. Таким він залишиться у пам'яті друзів і побратимів. У пам'ять про Володимира Яворського в Києві встановили меморіальну табличку та висадили дуб. Дерево, що є символом надлюдської сили, витривалості та жаги до життя.
От така вона справа.
У нас навіть ялиночка є.
Все. Люблю тебе. Папа, я тебе люблю теж.
Анастасія Пилишок, Катерина Самойленко, Олег Невядомський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.